Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу і з'ясуємо, хто ж такий справжній друг, які правила існують справжньої дружби. Я твій друг, і ти мій друг. Подаруємо настрій всім навкруг. Друг – це той, хто не ображає. З друзями разом граємось, гуляємо, граємось і посміхаємось, ділимось і даруємо подарунки. Дружбу не можна ні виправити, не купити, не обміняти. Другу завжди важлива твоя думка. Друг тебе завжди підтримує, підкаже, підбадьорить. А головніше, пам'ятайте, що найкраще і найважливіше в дружбі – це щире спілкування. Дітки, хочу запропонувати вам провести цікавий експеримент. Подивіться, будь ласка, в мене на столі дві скляночки з водою, цукор і сіль. Давайте візьмемо з вами першу скляночку з водичкою. Іноді так буває, що ми дуже часто когось ображаємо, кажемо погані слова. Давайте з вами додамо в нашу скляночку сіль. Це будуть образи і погані слова. Додамо одну ложечку, а потім ще одну. І розмішаємо. Візьмемо другий стаканчик і додамо сюди цукор. Цукор – це добрі вчинки, це гарні слова, добрі поступки. Давайте так само додамо 2 ложечки цукру і розмішаємо. Дітки, прийшов час коштувати. Давайте спробуємо з вами водичку з першого стаканчика, там, де в нас була сіль. Малесенький глоточок.
Ой, яка погана водичка, яка вона несмачна. Мені вона дуже не подобається. Ця водичка означає ті образи і ті погані дії, які стосовно нас робить інша людина. Давайте її відставимо і ніколи не будемо так само робити. А тепер давайте спробуємо і скуштуємо водичку з іншого стаканчика, там, де в нас був цукор. Готові? Смачно? І мені теж. Водичка солодка, приємна на смак. Її хочеться ще скуштувати. З добрими людьми теж дуже приємно. З ними хочеться спілкуватися, бути поруч, гратися. Тоді і ти себе відчуваєш щасливим. Потрібно робити такі вчинки, щоб нагадували нам цю водичку з цукром. Дітки, а зараз я пропоную пригадати свого друга і намалювати його. А перед цим зробимо з вами пальчикову гру. Посварились дві сестрички. Розійшлися хто куди. Ну а потім помірились, обнялись. Нема біди. Дітки, давайте з вами пригадаємо свого друга або подружку. Для цього нам потрібна заготовочка з обличчям нашого друга і різнокольорові олівчики. Дітки, пригадайте, будь ласка, якого кольору волосся вашого друга? Світле або темне? Якщо світле, для цього нам знадобиться жовтий олівчик. Якщо темне, то чорний або коричневий. А ще може бути рудий друг. Не забувайте про це. Дітки, в мого друга буде світле волосся. І я зараз його домалюю. Дітки, а тепер давайте з вами пригадаємо, який ваш друг? Веселий чи сумний? Якщо він веселий, давайте намалюємо йому усмішку.
Ось такий гарний друг в мене вийшов. А який друг вийшов у вас? Чекаю на ваші малюночки. Дітки, а зараз пропоную вам пригадати правила дружби, щоб бути справжнім другом для інших. Допомагай другу, якщо вмієш щось робити, навчай його. Грайтеся разом, не забувайте ділитися іграшками з друзями. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати ввічливі слова і просити вибачення. Якщо посварилися з другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, а мирись. І не сердись, посміхнись. Дай мені мізинчик свій. І поміримося, мерщій. Дітки, дружбу потрібно поважати, дружбу потрібно берегти. Дружать всі малята. Дружим я і ти. До побачення, дітки. Чекаю на ваші роботи.